Він зараз отримує свою золоту нагороду, він вже в передчутті. Команда.
Medalist and Olympic champion, Oleksandr Khyzhniak,
Чи залишиться він ще в олімпійському боксі? Чи спробує в двадцять дев'ять років перейти в професіонали? Його стиль для олімпійського боксу підходить ледь не ідеально.
representing Ukraine.
Олександр Хижняк в олімпійському боксі виграв все. Європейські ігри, чемпіонат Європи, чемпіонат світу. І зараз він отримує своє золото Олімпійських ігор. І воно від того ще більш солодке, що далося йому вкрай непросто. Після поразки в фіналі попередньої Олімпіади, після важкої підготовки до Олімпіади цієї, через складний шлях на цих Олімпійських іграх, але Олександр Хижняк здолав усі перешкоди. І зрештою, він, на всі проблеми, вона досягає потрібного. Олександр Хижняк приїхав сюди за золотом, він його завоював на його честь. Він сам ледь стримував сльози, але якщо це сльози, то давайте, щоб такі тріумфальні, переможні, сльози радості. Чесно кажучи, я не можу собі усвідомити і впевнений, так само і ми.